Компанія «Vormela». Машина вже готова для демонстрації своїх потужностей. Я запрошую до слова представника компанії. Будь ласка.
Доброго дня, колеги і гості. Хочемо вам презентувати нашу машину, гордість нашої компанії. Це машина для розмінування U D M VORMELA. Зараз машинка якраз заїжджає на ділянку для розмінування. Ви можете її бачити вже. Машина дистанційно керована. Максимальна відстань до п'яти кілометрів. Робочий орган молотковий шириною метр вісімдесят. На машині зараз виставлена глибина двадцять п'ять сантиметрів. Це максимальна глибина, на якій працює ця машина. Я просто бачив, що ну, майже всі тут оператори вони виставляли сто п'ятдесят міліметрів. Ми ставимо двісті п'ятдесят, зараз подивитися, як вона буде працювати. Потім, я думаю, що з дозволу організаторів можна буде піти і подивитися якість обробітки, обробітку поверхні ґрунту. На машині встановлений двигун John Deere потужністю вісімдесят шість кіловат. Хочу ще раз наголосити, що на машині стоїть двигун вісімдесят шість кіловат. Не двісті і не триста кіловат, як на наших конкурентів. Це говорить про те, що навіть на такій потужності наша машина може ефективно виконувати свою роботу, і перевагою її є економія палива. Витрата палива від п'ятнадцяти до двадцяти літрів на годину. Машина працює не рухаємо шириною метр вісімдесят. Продуктивність машини в середньому від нуля до нуль п'ятдесят до метра. Повторюю ще раз, що машина працює зараз на глибині двадцять п'ять сантиметрів. На випробуваннях наша машина показала себе дуже гарно. Суттєво і а також до складання матеріалу. Основною перевагою нашої машини є те, що машина українського виробництва, всі комплектуючі виготовлюються в Україні.
Є така ситуація. Швидкість реагування можна Наша машина оснащена двома фрезами на гусеничному ходу, але там нічого машини нема таких машин руху, машина може працювати ніколи. Машина багатофункційна, є спеціальні органи, які називають органами для розмінування, можна повішувати морські вили, заховати підвали і так далі, все, що необхідно для робіт. Машина комплектується також додатковим зіпом. Все, ще раз наголошую, виготовлюється в Україні. Тобто необхідно, не потрібно чекати довго, десь замовляти, везти, розмитнювати і так далі. Все це можна купити у нас на нашому підприємстві і швиденько відновлювати машину для подальшої роботи. Щодо вартості такої машини, я думаю, що всім буде цікаво, скільки може коштувати така машина українського виробництва. Я думаю, що ви будете здивовані. Така машина у нас коштує в районі двохсот п'ятдесяти тисяч євро. Це наполовину дешевше від важких машин, але якщо, скажімо так, взяти наш робочий орган, який метр вісімдесят, і взяти дві машини наших конкурентів, які п'ятсот тисяч машина коштує, то ширина захвата буде три з половиною метри. Тому думайте, рахуйте і вирішуйте. У кого є якісь питання, можете підходити на наш стенд, задавати, відповімо на всі ваші запитання. Готові співпрацювати. Щодо потужності виробництва нашого, наша компанія готова за рік виготовляти до ста таких машин, в залежності від замовлень. Зараз в розробці в нас ще знаходиться не молотковий, а фреза, скажімо так, з жорстко закріпленими зубами, це для більш жорстких ґрунтів і так далі. Тобто, по факту буде два робочих органи.